Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео натхнення. Я буду з вами ділитися своїми покупочками пряжі. І не тільки, але це ще, що не тільки, це ви побачите трішечки згодом. Я хочу вам показати, яку пряжу я придбала в магазині Пряжа Маркет. Вони знаходяться в місті Полтава. Мені порекомендувала цей магазин Світланочка, в неї є також свій канал, лишу і на Світлану, і на цей сайт лишу вам посилання. Я вже в них купляю вдруге. Хочу попередити, в них пряжа дешево продається, але з обслугою трішечки затримка. Тому, кому потрібно терміново, кому потрібно якийсь відтінок на вчора, а замовляє сьогодні, я рекомендую туди не звертатися, тому що дуже довго я очікую посилку саме від них. Це вже не вперше, другий раз я в них купляю, тому я вам рекомендую тут трішечки бути уважним. І я в них купляла вже один раз, купляла оченята. Цього разу також я купила оченята, і зверніть увагу, що минулого разу мені не додали. Гроші повернуть, повернули, але це завдяки тому, що я все записую і зрозуміла, що там не вистачає однієї пари оченят. Цього разу також не обійшлося без конфузів. Зараз буду вам трішечки розказувати і покажу вам оченята. Ось такі ось маленькі десять міліметрів я собі замовила оченята, п'ять парочок, і буду пробувати. І тут, до речі, бачите, в мене є гривночка. Є один залізний, залізна гривня, тому що в мене прийняли посилочку, в мене прийняли замовлення, дали мені номер для сплати, номер карти. Я поповнила карту, я відправила платіж, написала адресу і чекаю, нема, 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 нема. Мені на наступний робочий день я кажу, ну що там буде зібрана посилка? Да, ми збираємо, ми вам повідомимо. Так вони мені номер накладної не повідомили. І а, мені прийшов товар, я давай рахувати, давай роздивлятися, і мені не додали один моточок Alize Cotton Gold. І мені прислали в пакуночки з пряжею, лежали кошти і ось ще трішечки залізним, залізною гривнею поклали. Ну, то добре, то і таке буває. Давайте будемо розглядати. Трішечки вам вже наговорила. Це так, щоб ви також володіли, що і таке буває, і треба бути уважним, все записувати, все рахувати. Довіряй, но провіряй. А я собі поповнила запаси трішечки плюшечкою. Це і все.
Заглядала на сіренький плюш, мені сіренький потрібен, але в них наявності не було, тому взяла хоча б на змійок. вісімсот дев'ятий і вісімсот восьмий. Вони мені потрібні завжди, я обожнюю ці відтіночки, обожнюю цю ниточку, хто ще не користувався, рекомендую. Також поповнила собі е, запаси трішечки самбою. Сподіваюся, я ще раз вернуся до своєї ідеї пов'язати їжачків, але поки тільки вони в планах. Ось такий ось у мене два відтіночка було придбано, це дві тисячі четвертий номер і тридцять три вісімнадцять. У мене таких ще не було, я вирішила, що треба поповнити. Тим паче я брала не так, що мені прям терміново щось потрібно, але поповнити запаси схотілося. Заради чого я туди звернулася, що ж мені там потрібно було. Це Alize Cotton Gold і двісті шістнадцятий відтіночок. Це мій улюблений відтінок жовтого, я ним обожнюю в'язати. В запасах е, вільних моточків не лишилося, тільки розпочаті, і то в процесах. Тому одразу взяла собі два моточка, нехай будуть, вони завжди потрібні. Взяла собі ще один моточок сіренького, це двадцять перший. Він мені подобається на єнотів, на котів, тому взяла ще один запас такого моточка. Скінчився в мене ще й коричневий. Коричневий – це чотириста дев'яносто третій, також його обожнюю, люблю, це мій один із улюблених, улюблених коричневих. В джинсі не так подобається, як в Alize Cotton Gold. Тому поповнила запаси і такою ще й ниточкою. В наявності нема, вони потрібні, тому нехай буде. А що я ще купила? Я ще придбала собі трішечки смаколиків. Як я їх називаю смаколики, тому що ці ниточки, вони яскраві, вони гарні і не всі є в наявності. Я обожнюю в'язати котиків зе ес у з Yarnart Crazy, ті котики, які по Тані Янчу опису, з номеру сімдесят два нуль три. Я собі вже таку ниточку придбала для запасу, але остання партія, вона виявилася набагато світліша, ніж та, яка була. Я вирішила спробувати в іншому магазині, спробувати купити її, можливо, там якісь старі запаси, але ні, бачите, знову прийшла мені ця пряжа, два моточки, і вони знову ж таки світлі. Ну, мабуть, та вже вся скінчилася, тому будемо в'язати світлою.
Я вже почала своїх котиків саме з цієї ниточки і скажу, ну, не дуже воно відрізняється, да, з темнішою воно красивіше. Ми вже до цього відтінку звикли, тому здається, що той був краще. Ну, з цього також непогано виходить. Я взяла собі ще один улюблений моточок, це вісімдесят два п'ятнадцять, такий фіолетово-рожевий з салатовим. Також дуже круті виходять єдинороги. Взяла ще один моточок, хоча один в запасі вже є. А, і взяла для себе, мабуть, новиночку. Мені здається, в мене такого відтіночку ще й не було. Також це Крезі і відтіночок вісімдесят два нуль один. Коричнево-молочний. Такий цікавенький. В мене є ідейка зв'язати конячку, лошадку. Ну, не знаю, не знаю, поки тільки в планах. І дуже яскравий відтінок, салатово-синій, блакитний. Це ось такий ось крутий. У мене такий був, але в мене був в, у палітрі той, яка Белла, Белла, Белла Батік. Ото такий був у мене відтінок, великий, здоровий, і він був сто грамовий, а це такий маленький крезій, в мене ще такого не було. вісімдесят два вісімнадцять. Цікавий, хочеться подивитися. Салатові єдинороги я також в'яжу, буває, проскакують, тому взяла собі, поповнила ось такий ось запасик. Це ще не все, є в мене ще трішечки джинсу і новенької ниточки, та яка знову ж таки секційна. Давайте розпочнемо саме з джинсу. Джинс в мене є декілька позицій, які скінчилися, і я просто поповнила собі запаси. Мені здається, що, що і не всі, тому що я поглядала ще на нуль сім джинс, той, який я для тіла використовую, його не було. Ні, якийсь іще, не пам'ятаю, якийсь іще дивилася відтіночок. вісімдесят восьмий, це такий жовтенький, в мене він закінчився, мені він потрібно, тому я поповнила. Взяла собі ось такий ось салатовий, двадцять дев'ять, для авокадиків, для дракончиків, прикольний колір, обожнюю його. І завжди намагаюся, щоб він був в наявності. Також два відтіночки. Я намагаюся, як брати джинс, то обов'язково брати по два моточки, щоб були в одній партії на якусь велику іграшку. Я великі іграшки не боюся, мені подобається їх в'язати, тому беру собі з запасом, щоб не відмовлятися від великих іграшок. І ось такий ось яскравий буряковий відтіночок, сливово-буряковий, шістдесят шостий номерочок. У мене він також закінчився, я з нього в'язала Вбрання для мишки. Був останній моточок, і я його використала, тому поповнила просто запас. І є в мене ще три моточки. Мені здається, вони всі в мене в новиночки. А, таких, наче в мене таких не було. Так, не було. Перевірила всі моточки, це новенькі. І це новенька пряжа, це Jeans Soft Color. Це ось такий ось яскравий, яскравий вибух. Мені подобається. Подобаються такі відтінки, я обожнюю. Я як зефір, знаєте, як тримати в руках зефірки. Пухкенькі, м'якенькі, гарненькі. Я ще не починала. Не починала з цих моточків в'язати, але собі роблю гарні запаси, щоб можна було їх також використовувати. Цей відтіночок шістдесят два нуль чотири. Крутий, бомбезний, яскравий. Салатово-зелений це взагалі гарний-пригарний. Дивіться, який переходи. шістдесят два одинадцять. І останній відтіночок рожевий, прям ніжний-ніжний, це шістдесят два нуль шість. Круті, яскраві і дуже-дуже надихаючі відтіночки. Мені подобається, я в захваті, я обожнюю такі розпаковочки, обожнюю таке натхнення. Тепер треба ще навести лад у своїй майстерні. Все якось не доходять руки. Я намагаюся останнім часом біля вікна не працювати, біля свого куточка, тому що треба трішечки піклуватися про свою безпеку. Тривог дуже багато, тривоги постійні. Вибухи в нашому місті зачастили, дуже багато руйнувань є. Опускати руки я не збираюсь. Я продовжую в'язати, я продовжую творити, але хочеться це робити в безпеці. Тому я тікаю подалі, де є більше куточків, ховаюся у безпечних місцях і в'яжу. Ну, а так як я не вмію в'язати не в ліжку, не в... десь в іншому місці, я більше люблю свій куточок, більше люблю свій стіл, я обожнюю тут творити, тому в мене і продуктивність потроху згасає. Але, сподіваюся, з такими закупами натхнення знову ж таки повернеться. Яскраві, дуже весняні моточки, дуже ніжні, гарні. Більшість повторів, але є й новиночки. Хочеться пробувати, хочеться творити і хочеться надихати вас і себе. А ще хочеться вам показати ось таку ось цікавеньку чашечку. Я її придбала у нашої в'язалочки, у е, Марусі Прокопенка. В неї є новенька сторінка, нове хобі. Це вона продає, не хоче фокусувати камера, це вона продає в інстаграм-сторінці ось такі ось яскраві цікавенькі чашечки. Мені подобається, дуже об'ємні. Взяла на каву, взяла собі, старшій донечці і мамі. Вони всі прийшли дуже файно запаковані. Кожна чашечка була запакована в окремий боксик. Це все було з... попаковано ще в ось таку ось пупирку. Дуже надійно. Посилочка тільки прийшла мені на відділення, вона одразу мені написала повідомлення: забирайте вашу посилочку, чашечки вже вас чекають. В кожній чашечці ще була цукерочка лежала, я свою ще не з'їла, вам покажу, як це все виглядало. Ось так в кожній чашечці лежала по цукерочці. Дуже швидко відреагувала, дуже швидко відправила. Я не очікувала, що так буде все швидко. Думаю, ну, поки вона їх замовить, не, не всі ж у неї є в наявності. А вона одразу мені раз-два і відправила три штучки в наявності. І я а, показала цю чашечку ще й своїй сестричці, вона вже кричить: мені така треба, мені така треба. Давай, каже, ділися і мені таку відправляй. Тому я буду обов'язково ще раз звертатися до Марусі Прокопенка. Я вам також на неї лишу інстаграм-сторінку, де вона продає саме такі цікаві ексклюзивні речі. Там у неї і чашечки є, і чайнички, і тарілочки, і е, вазочки. Тому я рекомендую звернутися ще й переглянути її сторінку. І обов'язково підписатися на підписників, вона також е, зробила і невеличкі знижки. Ось такі ось були мої закупи, ось такі ось були в мене цікаві, надихаючі покупки. Я дуже люблю витрачати кошти саме на рукодільні покупочки, тому що це надихає. Я сподіваюся, вам було цікаво, ви переглянули з задоволенням мої покупочки і цікаво буде почитати вашу думку. Якщо у вас є якісь свої спостереження, можливо, ви про цей магазин знаєте або про один, або про інший, і ви маєте свою якусь власну думку або свій досвід, діліться, буде цікаво почитати. Мені дуже приємно, що на моєму каналі зростає кількість підписників, за що вам безмежна подяка, за що, за те, що мотивуєте, підтримуєте і надихаєте. Буду творити далі з цієї краси дуже багато яскравих іграшок і надихати вас. Дякую вам, що були разом зі мною. Бережіть себе. Я з вами прощаюся до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!